В Ізмаїльській парафії святого священномученика Йосафата Кунцевича Української греко-католицької церкви 10 листопада відбулося урочисте освячення ікони з мощами священномученика Йосафата, яке провів преосвященний владика Михаїл Бубній, одеський екзарх Української греко-католицької церкви. Наразі Ізмаїльська церква не має свого приміщення, тому богослужіння проводяться у храмі Римо-католицької громади.
Хочу сьогодні вас щиро привітати з цим великим святом, святом святого священномученика Йосафата, який є нашим покровителем нашої парафії, міста Ізмаїл, Української греко-католицької церкви. Сьогодні до нас завітав преосвященніший владика Михаїл Бубній, екзарх Одеський. Він сьогодні приїхав не з пустими руками, але привіз нам мощі святого священномученика Йосафата для того, щоб вони зберігалися в нас на парафії, в нашому храмі, в майбутньому нашому храмі, який ми будемо будувати в скорому часі.
Історію священномученика Йосафата Кунцевича розповів отець Ігнатій, ігумен Васильянського монастиря з міста Херсон. Йосафат, а в миру Іван Кунцевич, народився у 1580 році у місті Володимирі на Волині. З дитинства мав надзвичайні здібності.
Час, в якому народився святий Йосафат, це був непростий час, це був дуже складний час. Час політичних баталій, час, коли повстало Польсько-Литовське королівство, розподіл Польщі, час, коли Росія зайняла велику частину України, час, коли між церквами була незгода, і час, коли був так званий патронат панів.
В 24 роки після Великого посту та молитов Йосафат стає священником. Він мав великі ораторські здібності та привернув до своєї віри багато парафіян, славився своїми добрими справами та світлою душею.
Бог його наділив Святим Духом, наділив так, що він говорив дуже гарно проповіді. Але ця проповідь була жива не тому, що він щось прочитав. Вона була жива тим, що люди бачили його приклад життя, дивились, бачили святість його, і оця святість притягувала людей до храму.
Але попри всі його добрі справи, Йосафата було жорстоко вбито недругами, а його нетлінне тіло наразі покоїться у базилиці святого Петра у Римі. Ікону священномученика Йосафата для Ізмаїльської парафії було створено львівськими митцями.
Як ми бачимо, отут є святі мощі вкладені.
В цьому місці. Це є частичка його тіла, які вкладені в мощевик. І зразу дякую нашим спонсорам, жертводавцям, які намалювали ікону. Особливо це вдячність пану Олегу і пану Володимиру зі Львова, який є художник, і пан Олег є художником, який написав цю ікону, ручна робота, а пану Володимиру, який оздобив цю рамку і все решта. І дякую за той матеріал, що вони пожертвували, і за нам ми подаровано цю ікону на нашу парафію.
Преосвященним владикою Михаїлом було проведено урочисту літургію за загиблими українськими воїнами та прочитано молитви за усіх, хто наразі виборює нашу перемогу.
Сьогодні християни, росіяни вбивають нас, шантажують. Ті, які хрестяться в ім'я Пресвятої Троїці, вилітають чи випускають шахеди по нас, по нашій країні, шантажують. Але ми стоїмо, ми молимося, ми боремося, і ми з Божою ласкою вистоїмо. Тому що, маючи таких заступників, як святий священномученик Йосафат, і маючи таких героїв, які своїми грудьми захищають свободу, незалежність своєї батьківщини, захищають сім'ї, дітей своїх, маючи мужніх таких осіб, справді, цей народ не подолати, нас не зламати.
Також преосвящений владика Михаїл помолився за місто Ізмаїл та його мешканців.
Будинки відремонтуємо, порт відремонтуємо, все відремонтуємо. Життя збережи Боже. Я особливо сьогодні молюся за ізмаїльчан, щоб Бог беріг життя кожного з вас. Попри всі труднощі, хай Бог благословить владу Ізмаїла, всі структури державні, військові, щоб вони найперше любили Бога, щоб найперше Богові служили і служили своєму народу.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».